Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні наша країна відмічає День фізичної культури та спорту України. Всіх поздравляю, спортсменів. Наше місто дуже-дуже спортивне. Я хочу привітати всіх, хто займається спортом, хто добуває для нашого міста дуже великі перемоги. Всім дуже дякую. Сьогодні в нашому місті народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам, всім мирного неба над головою. Сьогодні субота, комунальне підприємство працює у штатному режимі, робимо всі свою справу. І хочу вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це можливо. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.